Питання.
Скажіть, будь ласка, що таке духовне причастя, в якому випадку його виконують причастя?
Духовне причастя – це практика, яка дуже пізно якби заснувалася, скажімо так. Це десь часи середньовіччя. Тобто перших християн не дуже було такого було. Перші християни взагалі, вони і не так часто причащались, якщо на то пішло. Не було кожен день літургії. Тоді було тільки в неділю літургії. І були диякони, ну тепер є диякони, але тоді одне зі служінь диякона було, що він брав причастя на літургії і відносив тим, які в в'язниці, які в печерах. І він цілий тиждень міг ходити з тим причастям, поки кожному роздати. Розумієте? Чому? Бо ті люди не мали змоги бути на літургії. Потім вже, коли частіше почали літургію молитись, і от в середньовіччі появилась інша практика. Не скажу, який це рік, взагалі не скажу. Може і навіть далі, ніж середньовіччя. Одним словом, так само виникла потреба, що людина не може фізично бути на літургії. Через там війну, через якусь хвороби, через якісь ще щось, ще щось, чи віддаленість від церкви. І от тоді появилася ця практика, що якщо я не можу бути на святому, прийняти фізично святе причастя, тоді я прошу: Боже, прийми мій намір, намір прийми, що я хотіла бути і прийняти це святе причастя. І чи Бог враховує такий намір? Звичайно, враховує. Але чи воно заміняє фізичне прийняття тіла і крові Господньої? Ні, не заміняє. Звичайно, що не заміняє. Тому що, ну розумієте, це тіло і кров. Наш Господь в тілі прийшов. І Він лишив себе також в тілі. Тому Він хоче, щоб ми не тільки в духовний спосіб його приймали, а щоб і фізично. Чи через такі перепони ми духовно приймаємо його? Приймаємо. Хіба Бог не розуміє? Та Бог найкраще розуміє різні причини і обставини. Виявляти, казати йому цей намір. Але якщо є можливість піти до церкви і запричащатись, а ти не йдеш і якби робиш цей акт духовного причастя, то по факту ти маніпулюєш. Ти маніпулюєш Богом. От. Духовне причастя – це мало бути на форс-мажорній ситуації. Отак. Нестандартно.
А то, наприклад, причастя, ну, в Італії, наприклад, дають такий хлібчик, там якби вина нема. А чого в нас дають вино і хліб?
Не зрозумів.
От, наприклад, я в Італії була, так?
Так.
Там дають такий малесенький хлібчик, і ставить, який в роті розтає. Там вина нема.
Так, ви за римо-католиків говорите. Це тіло дають. В римо-католицькому обряді є така думка про те, що там, де є тіло, там є і кров. І відповідно, можна інакше сказати, там, де є кров, там є і тіло. Оскільки наш Господь, Він неподільний, Він єдиний, то Він є повністю у тілі і повністю є у крові. Ну, але все ж таки, звідки таке якби постало? А постало це ближче від перших християн. Мені здається, що перша згадка про таке є десь в 3 столітті. То от знову ж таки, є літургія. Є, наприклад, люди, які там живуть в печерах, і до них треба йти 3 дні, умовно. То диякон, він не брав частичку з кров'ю. Чому? Ну, бо вона заплісніє. Тому він брав суху частичку. Це чисто практичні моменти, тому що, пригадую, тіло і кров є в цьому хлібі і вині, але оцей зовнішній вигляд хліба і вина є, тобто він портиться. Розумієте? Він спорчується. Тому що робили? Почали давати, власне, тільки тіло. І диякони відносили тільки тіло. Це було так, треба правду говорити, це було також як форс-мажорна ситуація. Пізніше, коли почались епідемії в середньовіччі, бо ця практика масово пішла в Римо-католицькій церкві більше в середньовіччі. Коли пішли такі масові епідемії, чуми і так далі, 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 то тоді, а вже практика ця попередня була, що хто не може, тому дається тільки тіло. Тільки тіло дається. Практика така була, і тоді церква постановила, їхня церква постановила, що для того, щоб не було різних ризиків, а ще були такі ситуації, нам може зараз воно взагалі дивно виглядати, але для них тоді це було актуально. Коли люди, ну, одним словом, вони так зачіпали священиків, так пхалися, вибачте, що так кажу, до священика, що просто дуже часто чаші переливалися. Дуже часто переливалися чаші. І тоді церква вирішила, що оскільки є така практика вже є, і оскільки є такі-то проблеми, то вони постановили, що причащаються вірні тільки тілом.
Однак, треба говорити, що в різних регіонах Римо-католицька церква вже причащає також і кров. Тому що вони в таких якби посудинках несуть, а по деяких церквах є посередині кров. І вони перед тим, як дати тіло, вони вмачають в кров і тоді дають людині. Тобто по деяких регіонах, тобто це вже якби повертається до цієї практики. Ну і скажу вам також, наприклад, з нашої такої і нашої церкви практики, знову ж таки, як йдеш людину, наприклад, людина в лікарні, і ти йдеш причащати людину, літургія не відправлялася. В кивоті отут завжди є під одним видом тіло Ісуса. Тоді священик бере з кивоту і йде людину сповідає, причащає, таке само, тільки тіло. З другої сторони, є випадки, коли, наприклад, людина не може ковтнути частичку. Знаєте, як священик причащає? Краплею крові. Краплею крові бере і причащає. І там є повністю наш Господь, і там є повністю наш Господь. Тому такі речі, треба говорити, що вони все-таки вийшли з практичних міркувань. Амінь. Дякую всім вам, що ви є, що ви слухаєте, що ви бажаєте більше розуміти, в що ми віруємо. І нехай наш Господь всіх вас благословить.